Усім, усім, усім привітик! Так, ну що, розповідайте, чи видно мене, чи чутно? Має вже бути і видно, і чутно. Привіт, привіт! Розповідайте, як ваші справи, як ваш понеділок. Сьогодні трошки знову Юлічка без світла, проте за моїми графіками таки мають його дуже скоро дати. Тому дуже сподіваюся, що десь от зараз, отако опс, ну, не вийшло зараз, але я думаю, що <laughs> найближчим часом це має трапитись. Дуже на це розраховую. Так, розповідайте, що у вас новенького? Ті, хто бачить тут Ваню, Зою, це мої учні, які ще були на вебінарі і загалом на курсі ще з минулого року, як завжди, представляю. Так, і напишіть мені, будь ласка, хто тут вперше? Хто сьогодні на моєму вебінарі вперше? А, орієнтовний час включення 21:30. Угу. Ой-ой-ой. Так, є тут, да? Так, є ті, хто вперше. Окей, супер. Угу. Так, тоді будемо з вами знайомитись. Сьогодні ми з вами дуже круту тему розбираємо, дуже необхідну тему, тому що вивчити ось такі загальні особливості типізації країн дуже важливо на НМТ, дуже важливо їх знати. Тому давайте познайомимось з вами. Мене звати Юля, я викладаю географію в онлайн-школі TURBO ZNO. Окрім цього, я працюю ще і у звичайній загальноосвітній школі, ну, вірніше, зараз це вже гімназія. Я обожнюю співати пісні і роблю це краще, <laughs> можливо, ніж у Поплавського, можливо, ні, хто його знає. Обожнюю пояснювати географію на пальцях, тому сьогодні на вебінарі також про це розповім і дам вам один лайфхак, який допоможе вам запам'ятати географію буквально за пальцями. Ще я спробую чуть-чуточку так налаштувати світло. Ось і своїм одним з найголовніших досягнень я вважаю те, що у 2024 році не побоялася взяти участь у конкурсі «Учитель року» і стала найкращим вчителем географії Дніпропетровської області, ну а також увійшла в п'ятірку кращих вчителів географії України.
Тож, що вам необхідно знати про нашу школу TURBO ZNO? Це найбільша онлайн-школа підготовки, тому що ми випустили величезну кількість учнів, це 23 700 учнів. За навчальний рік, що минулий, ми підготували понад, ну майже, давайте так, майже 7 тисяч учнів і велика кількість 200-бальників. Хто ще не підписаний на наші соціальні мережі, обов'язково то робіть. Обов'язково підписуйтесь, тому що дуже важлива і корисна інформація щодня публікується у наших соціальних мережах. Це TikTok, Telegram та Instagram. Так, ну що, давайте зарядимося. Накидайте, будь ласка, вогників в чат і будемо розпочинати. Так. Таки мені увімкнуть о 10-й. Якщо раптом так станеться, що я десь пропаду, то знайте, що ми старалися, тому що заряд на моєму ноутбуці, на жаль, не вічний, і може таке трапитися, що я просто пропаду і вимкнусь, але ми будемо сьогодні працювати досить швидко і так потужно для того, щоб ми усе, усе, усе з вами встигли. <laughs> Вимкнуть. От бачиш, як поділимося світлом. Але насправді світло в тобі, світло в тобі. Так, окей, бачу ваші вогники, тож поїхали. Що ми сьогодні будемо розглядати? Загалом в нас на НМТ дуже важливим є те, що типізація наших країн за такими різними чинниками і показниками. Да? По-перше, за формою правління. За формою правління країни будуть поділятися на монархії. Ми зараз з вами це все розберемо, да, більш детально. І <laughs> якщо Юлечка сказала папа, значить світу у Юлі немає. Так, це може таке бути. Тож, це монархії, да? Чим вони відрізняються від демократичних країн? А тим, що тут в нас буде від республік, да, безпосередньо тим, що в монархіях влада передається за спадком, да? А в республіках ми обираємо. Ну, якщо це особливо демократична республіка, да, то обирається народом. За формою державного устрою це в залежності від того, як поділена територія. Тому що можуть бути окремими автономними одиницями, а можуть бути, ну, до прикладу, як в Бразилії, не хочу наводити найближчий приклад, або ж, до прикладу, як в Україні, тобто коли в цілому є поділ на території, проте всі вони підпорядковуються обласному центру, ой, не обласному центру, а столиці, да? Тобто в нас є окрема область з адміністративним центром кожної області, але все це підпорядковується столиці.
Ну і ще одне в нас, да, це типологія країн за економічним розвитком. Це, напевно, що найширша типологія країн, ми її також з вами окремо розглянемо. Тож, поїхали. За формою правління є монархія, це те, що передається по спадку. Да? Знімаємо корону і передаємо. Причому цих монархій може бути три. Ми сьогодні з вами обов'язково це подивимося в теорії, потім ми ще подивимося на карті. Тобто, як ці країни там взагалі позначаються, як їх там розрізняти, які там особливості є, це ми все з вами подивимося. Тож, монархії можуть бути абсолютна монархія. Абсолютна монархія – це, окрім Ватикану, це в нас будуть ще, ну, це більше теократична монархія, але загалом абсолютна монархія – це країни Азії, да? Це Саудівська Аравія, це країни Південно-Західної Азії. Це в нас буде Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Оман, Бруней, Бахрейн, Кувейт. Окрім цього, є теократична монархія і конституційна. Конституційна – це вже ті монархії, які, ну дивіться, що таке абсолютна влада в руках монарха, тобто повністю, да? Конституційно ми розуміємо, що є якийсь законодавчий орган. Безпосередньо всі монархії в межах Європи – це Іспанія, Данія, Норвегія, Велика Британія, Швеція, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Ліхтенштейн, Монако і Андора – це в нас будуть в межах Європи. Всі монархії в межах Європи є конституційними монархіями. Якщо ми говоримо з вами за інші країни, да, в інших регіонах, то, до прикладу, Японія, там імператор, да, який у нас Володимир Зеленський був на коронації цього імператора, не так, ну не те, що не так давно, але мені здається, що в перші роки своєї каденції, мені здається, що це був або 19-й, або 20-й рік, напевно, 19-й до ковіду, був на коронації монарха, імператора, я прям пам'ятаю це. Таїланд, Малайзія, Йорданія, Камбоджа, Бутан – це в нас будуть країни, які в Азії. Марокко, Лесото, Свазіленд і Тонга – це в нас країни Африки. Це в нас монархії. Є в нас республіки. Там також буде виділятися, виокремлюватися в залежності від того, як в нас влаштована влада. Якщо влада в руках парламенту, тобто це, ну, відповідно, що законодавчий орган, да, наприклад, ми знаємо, що в Німеччині немає президента, там є канцлер. Да? Канцлер Німеччини була Ангела Меркель, зараз, господи, як його? Шольц, да? І відповідно, що в руках безпосередньо парламенту. Є президентська, коли головна керуюча особа – це президент. А є президентсько-парламентська. До прикладу, от Україна є президентсько-парламентською республікою з унітарною формою Господи, з унітарною формою державного устрою. Да? Тому безпосередньо ми запам'ятовуємо цей важливий моментик, який нам точно необхідно буде знати на НМТ. Читаю ваш чатик, читаю і все бачу, дивлюся коментарі. Якщо там будуть якісь запитання, обов'язково буду відповідати, тому що мене трішки смішить. Юля або надто зосереджено веде веб, або намірено нас ігнорить. Я вас не ігнорю, я бачу всі-всі-всі повідомлення, проте дуже боюсь, що отак от клацне щось і все, і буде біда. Так, із 20, а в нас ще сьогодні практика, із 29 світових монархій 16 є королівствами. А в Європі це Велика Британія, Данія, Іспанія, Норвегія. О, до речі, я була в Іспанії, в Норвегії, я була вже в двох королівствах. Швеція, Бельгія і Нідерланди. В Азії це Таїланд, Камбоджа, Бутан, Саудівська Аравія і Йорданія. Далі є 4 емірати. Всі ці емірати в Азії. Ми знаємо Об'єднані Арабські Емірати, окрім цього є Кувейт, Катар і Бахрейн. Країни Південно-Західної Азії, вони в нас будуть характеризуватися тим, що в них є основна галузь спеціалізації. Яка? Ці країни, я їх покажу на карті, вони будуть розташовуватися в межах Перської затоки, а це район видобування нафти. Вони спеціалізуються на видобутку нафти. Але прикол у тому, що незважаючи на те, що це район видобутку нафти, є той моментик, що тут в нас нафта – це ресурс, який вичерпний і невідновлювальний. Тобто вона колись закінчиться. Коли закінчується нафта, відповідно, що спеціалізація цих країн, вона втрачається. Ну і безпосередньо там всі арабські шейхи, які просто надзвичайно багаті, вони, звісно, що втрачають усі свої повноваження. Да? Тому є такий нюансик. Ну, цікаво, якщо я не буду заряджати, буде більше зарядки чи ні? Є такий нюансик у тому, що ці країни зараз, які знаходяться і спеціалізуються на видобутку нафти, знаходяться в районі Перської затоки, вони змінюють свою спеціалізацію, тому що вони намагаються знайти якусь інакшу сферу, де можна розвиватися і в разі того, якщо нафти не стане. Ну, тому що її там видобутку буквально на 50 років. Далі в нас три князівства. Це європейські держави-карлики. Зокрема, це Андора, Монако і Ліхтенштейн. Це прям князівства. Є три султанати. Це Бруней, Малайзія і Оман. Це, знову ж таки, азійські країни. Є одна імперія. Да?
Це Японія, є одне герцогство, це Люксембург, і одна папська держава. Дивіться, ну тут в залежності від того, хто є на чолі, да, і кому передається ця влада. Ми знаємо, що в нас є... Ні, це не потрібно писати. Можете це не писати. В нас є Папа Римський, да, він є безпосередньо головою, да, на чолі Ватикану, найменшої країни в світі. Далі є в нас така форма, як співдружність націй. Да? Що це в нас за така специфічна форма? Це країни, що ви слайд переписали. Ну, якщо хочете, можете писати, звісно що. Тож, у нас є Велика Британія. На чолі Великої Британії в нас король. Була дуже довго Єлизавета II, зараз Чарльз III, і безпосередньо потім влада ця буде передаватися за спадком. Да? Там два є сини, це Гаррі і... Господи, я забула, як другого звати. Як другого сина звати? Гаррі і... Я забула. Нагадайте мені, будь ласка, напишіть мені в коментарі, як звати другого сина. Другого онука, вірніше. Ну, як його звати? А з них ніхто не вільний. Гаррі зі своєю дружиною. І... Ну, як її звати? Ні, ви не пам'ятаєте, ви не знаєте? Ну, як звати в нас? Що, випало з голови, як і в мене, да? Вільямс! О! Дякую, Настя. Вільямс, да. У нас є Вільямс і є... Да, Вільямс. Фух, аж легше стало. Тому безпосередньо хтось з них може очолити, ну там все також прораховується і також є свої моменти. Так от, і фактично, скажімо, на чолі ось цих синім кольором виділених держав є монарх Великої Британії. Проте в певних країнах, ну ми знаємо, що тут найпопулярніші країни це Канада, да, економічно розвинена, яка відноситься до країни Великої Сімки, Австралія, Південно-Африканська Республіка, яка входить до країни Великої Двадцятки, також це там Індія, да, ось ці країни фактично вони під керівництвом монарха Великої Британії. Проте там є свої органи, да, законодавчі, які безпосередньо управляють в межах конкретної держави. Подивіться, як багато цих держав, ну, зазвичай це колонії колишні, да, це маленькі острови, ну і відповідно, що це не те, щоб залежні території, проте є окремий зв'язок. Щодо форм державного устрою, то найбільша кількість – це унітарних держав, тут 159 суверенних держав світу, з них Більша кількість розташовується в Європі, да, також є в Азії і переважна більшість країн в Америці. Далі є в нас 25 федерацій, але є ще один окремий вид – це конфедерація, це Швейцарія. В межах кожних з цих форм державного устрою є свої особливості. Ну, до прикладу, чим відрізняється унітарна держава від федерації? Якщо ми з вами говоримо про, до прикладу, там якісь закони, да, то... Ой, господи. Мія. Це, хто не знає, це моя друга викладачка. Її звати, ну, бачите, вона трошечки не в гуморі, ще й мене... Так. Це Мія, це моя друга викладачка географії, вона шпаля, прийшла до мене. Тож, Конфедерація, Швейцарія, що це за... Да, це Мія. Що це за окремий такий вид? Це в нас буде такий державний устрій, який передбачає собою 26 кантонів, кожен з яких він має свою конституцію, парламент і правительство. Тобто це те, що тут дуже сильна автономія цих одиниць адміністративних. Да? Тобто, в нас не може бути, чим це відрізняється від унітарної держави? Тим, що, яку саме сторіс? Тим, що в нас в унітарній державі, до прикладу, адміністративні регіони, адміністративні одиниці, ну, нехай це будуть області України, вони не мають свого парламенту окремого, вони не мають своєї конституції, вони не мають своїх прав і законів. До прикладу, в Сполучених Штатах Америки є різні закони. Доброго вечора. Є різні закони, які в нас будуть в різних штатах. До прикладу, десь є смертна кара, десь немає вже смертної кари, в залежності від того, що це за територія. Тому дуже так небезпечно, скажімо, якщо ви щось любите чимось займатися, там, що таке, куди ти пропала, ти ще не виключився? Що произошло? О, все хорошо. Так, не-не-не-не-не-не-не, ще не все, ще не все, ще живем, ще поживем чуть-чуть, ще трошки є часу. Ні, не зависло, розвисає. Так, є. Щодо розвитку держави, да, в нас виділяється три рівні. Перший рівень – це аграрний розвиток. Що це означає? Це означає, що тут переважає первинний сектор господарства. Первинний сектор господарства, коли в нас вирощуються певні види сільськогосподарської продукції, коли в нас видобуваються певні ресурси, і тут велика частка первинного сектору економіки. Первинний сектор економіки – це сировина. І зазвичай це в нас найбідніші країни Африки, Океанії і Азії. Вони зараз залишилися саме на аграрному рівні. Далі, другий щабель. Загалом Еволюція країн передбачає те, що ми переходимо поступово з одного до іншого рівня. Да? Спочатку це аграрний розвиток сільського господарства, після цього це розвиток вторинного сектора. Вторинний сектор – це промисловість. Країни, які будуть швидко розвивати промисловість. Це Китай, Індія, Бразилія. Далі ми переходимо в постіндустріальний. Тут в нас будуть розвинені країни Європи, США та Японія. Тому що ми вже не видобуваємо в такій кількості сировину, ми можемо її закуповувати, а можливо, можемо взагалі закуповувати готову продукцію, да? Тобто не таке навантаження на вторинний сектор, але суттєве навантаження на третинний сектор економіки. Тому безпосередньо постіндустріальний етап, постіндустріальні країни – це високо розвинені країни. До високорозвинутих країн, які відносяться. Їх в нас можуть бути багато, а в залежності від того, до якого мікротипу відносяться. Країни Великої Сімки. Зараз, поки я ще встигаю вам це показати, є лайфхак, як запам'ятати країни Великої Сімки. Так, я ж зараз подивлюся отак. На одній руці є дві країни. Це ті країни, які на одному материку. Це США і Канада. Вони ось тут, на одній руці. На іншій руці в нас є чотири країни, які будуть в межах одного регіону. Це буде в нас в межах Європи. Це Німеччина, це Велика Британія, це Франція і це Італія. І є ще одна країна на Далекому Сході, це Японія, яка знаходиться в Азії. Ось вам по розташуванню один материк, одна частина світу і ще одна країна на Далекому Сході. Ось так ми запам'ятовуємо країни Великої Сімки. Окрім цього, є малі високорозвинені країни Європи. Це країни-карлики, Норвегія, Швеція, Фінляндія – це переважна більшість країн Європи. Є країни переселенського типу. До прикладу, відкрили Австралію і завезли туди там європейців, вони освоювали території і безпосередньо вони там проводили свої якісь заходи, да? Відтісняючи місцевих жителів, аборигенів, до прикладу. Так само в нас і в межах Південної Африки. Там взагалі була політика апартеїду, коли взагалі була расова така тиснява, да? Притиснення, утиснення. І Ізраїль також є переселенською країною. Да, і ще Нова Зеландія. Ну, там вона близько до Австралії. І є країни середнього рівня економічного розвитку – Іспанія, Португалія, Греція, Ірландія і Мальта. Є країни, що розвиваються. Я не знаю, коли пропаде це світло, але, можливо, тоді слідкуйте, звісно, Ванечка, люблю, але слідкуйте за телеграм-каналом, яку там інформацію я вам виставлю, але це світло. Тож, нові індустріальні країни, їх ще називають НІК. Ці НІК можуть бути двох моделей. Перша модель – це азійська модель, це Азійські тигри, Республіка Корея, Сінгапур, Тайвань, Малайзія і Таїланд. І є також в нас країни декількох хвиль, да? Це також ще в нас Індонезія, Туреччина і Філіппіни. І є латиноамериканська модель, це Бразилія, Мексика та Аргентина. Країни НІК взагалі в нас будуть зосереджені на виробництві, на машинобудуванні, да? На цій галузі промисловості, і відповідно, що це буде така провідна галузь. Чому? Тому що в такі країни будуть переносити машинобудування з високорозвинених країн за рахунок дешевих ресурсів. Далі є країни, що розвиваються, це нафтовидобувні країни. Це зазвичай країни, де безпосередньо є поклади нафти. Да? Це може бути Саудівська Аравія, це може бути Кувейт, Катар, Оман, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Бруней, Лівія і Габон. Далі це країни дрібні острови. Зазвичай у дрібних островів є своя функція. Чому? Тому що тут в нас влаштовують офшорні зони, де можна просто і легко покласти гроші, да, так би мовити, без відсотків. Тому безпосередньо ці офшорні зони знамениті, куди там політики виводять свої кошти, це зазвичай дрібні острови. Є країни середніх можливостей, тобто вони на такому середньому рівні розвитку знаходяться, це більшість країн Азії, Латинської Америки і Океанії. І є найменш розвинуті країни, це взагалі такому занепаді. Окрім цього, ті країни, які були в складі великої території, ой, не знаю, коли я буду в Карпатах знову. <laughs> Офшори, тема Зої. Я думаю, що вона на якомусь острові собі колись зробить якийсь маленький офшорчик, офшорну зону. Тож, був в нас Радянський Союз. Він розпався на 15 республік, да, окремих республік. І в Радянському Союзі була командно-адміністративна економіка. Це означало, що виробляють певну кількість товарів і послуг і встановлюють свої ціни. Тобто по всьому Радянському Союзу там ціна на молоко або на хліб, або на ковбасу, вона однакова. Коли в нас є ринкова економіка, з'являється конкуренція і з'являються різні ціни, конкурентно спроможні. В результаті з'являється більша кількість товарів і більша кількість пропозицій, збільшується попит. В результаті, що в нас відбувається, це те, що країни Радянського Союзу, колишнього Радянського Союзу, вони мають перехідну економіку від командної, яка була в Радянському Союзі, до ринкової. Так само, окрім цього, є ще Югославія, яка також розпалася на певну кількість держав. <laughs> Малишню. Так, що саме це? Які країни саме в Югославії? Це Сербія, Чорногорія, Словенія, Хорватія, Боснія, Герцеговина, Македонія, Албанія і Монголія. Країни з плановою економікою. Планова економіка, коли, от як в Радянському Союзі, це колишній Радянський Союз. Але, тобто, в нас є п'ятилетка, ми за цю п'ятилетку маємо зробити ось такий, ось такий виконати план. Це планова економіка. Зараз є централізована керована економіка. Це жорстка диктатура. Це КНДР, це Північна Корея, і Куба.
Але окрім цього, є така більш послаблена планова економіка, і за рахунок цієї планової економіки це прям дуже потужний іде розвиток держави, тому що Китай зараз виробляє, ну, майже всю продукцію, маю на увазі прям всю номенклатуру з усіма відповідними, всю номенклатуру товарів. Да? Так, швиденько з вами розглядаємо карти. Тож, економічно розвинені країни Великої Сімки в нас позначаються зеленим кольором, ми бачимо їх тут. Далі індустріально розвинені країни і інші країни жовтим кольором, таким, як от, типа, зелено-жовтим. Далі, країни перехідної економіки – це колишній Радянський Союз, зараз вимкнеться. Країни Центральної Європи і Монголія, тобто це перехідна економіка. І країни планової економіки ми бачимо Китай, Куба, Північна Корея. Країни, що розвиваються, нові індустріальні осередок в Азії і в Америці. Далі країни окремо експортери нафти, там, де видобувається ця нафта, малі острівні країни, це Великі і Малі Антільські острови і острови Океанії. І є ще в нас залежні території, до прикладу, от територія Західної Сахари. Так, є ще одна в нас карта G7, в нас позначені країни Великої Сімки, країни ОПЕК – це країни, які експортери нафти. Вони в нас будуть ось тут позначені. Жовтим кольором ми бачимо, що країни, які розвиваються, да, в нас позначені. Є в нас країни нової індустріалізації, знову ж таки, латиноамериканський осередок і азійська частина. А так, є. Ну і остання схемка, тут можете зробити собі скрін. Це, до речі, реально останній слайд теоретичний, тому що я дуже хочу, щоб я раптом що, ми практику просто продовжимо в телеграм-каналі. Ось, фух, все, можна вже чуть-чуть подрозслабитися, я встигла вичитати теорію вам. Тож, що ми з вами бачимо? Що є високорозвинені країни, це 4 групки. Країни Великої Сімки, отак, да? Малі високорозвинені країни Європи, їх 15, переселенські країни, їх 4, я вже сказала, Австралія, Нова Зеландія, Південна Африка і Ізраїль. І країни середнього економічного розвитку. Так, далі, окрім цього, це високорозвинені країни. Як ви бачите, до високорозвинених країн відносяться не тільки ці країни Великої Сімки,